Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ось я тут, він називається jenni.ai. Тут є кілька режимів роботи, найцікавіші є такі. Ти йому даєш тему. От я написав AI in education, точніше article. Я не знав, як воно працює. Він генерує план цього тексту. Далі можна йому сказати, а тепер по кожному пункту плану напиши щось далі. Ну, він щось таке приблизно написав, щось почав писати. Потім я думаю, ну добре, це цікаво. А тепер я спробую задати йому тему, назву, лише назву, якусь абсолютно абсурдну. І я написав ось таку назву тексту. Вплив крокодилів на сільське господарство України. Ну, якась маячня, так? Він мені написав план. Ну, а далі почав генерувати текст по цьому плану. І він нам повідомив, що ще на початку 19 століття крокодили використовувалися в Великобританії для підвищення урожайності моркви. Завдяки скороченню кількості води, яка витікала з ґрунту, зниженню поширення хвороб і шкідників. А в Україні може мати схожий позитивний вплив. Підтримання родючості ґрунту, траля-ля, але ж можуть бути і загрози. Певні загрози для фермерів у випадку неналежного контролю. Зважаючи на їхні великі розміри та хижацьку природу, з ними потрібно поводитись обережно. Недостатній контроль над крокодилами може призвести до втрати врожаю або навіть пошкодження майна. Навіть таке може бути. Сувору систему управління тримати під контролем участь крокодилів в сільському господарстві. Є і переваги, вони ж очевидні.
Їхня присутність в озерах та річках може позитивно позначитись на водній фауні та флорі, знижуючи рівень забруднення. Можуть використані для зниження рівня комах, не зовсім розумію як, та гризунів, це очевидно, які можуть пошкоджувати врожай. Що тут ще цікавого? Треба важливо розробити і впровадити ефективну систему нагляду та контролю за крокодилами, щоб уникнути можливих загроз для фермерів навколишнього середовища. Забезпечення участі кваліфікованого персоналу в управлінні крокодилами допоможе забезпечити безпеку та ефективне використання цих тварин у сільському господарстві. Тобто, в принципі, як ми бачимо, якщо не вдумуватись в те, про що тут написано, це пишеться абсолютно нормальні речення, якась внутрішня логіка в цьому є. Ну, таке супер креативна історія. Тут ще належна увага також повинна бути приділена дотриманню етичних та правових норм з урахуванням добробуту крокодилів. Важливо регулярно перевіряти умови утримання, вживати заходи для забезпечення комфортних умов для цих тварин. То все ж правильно. Треба розвивати освіту, поводження з крокодилами, спеціальні вольєри, навчати фермерів і так далі, і так далі. Вплив на біорізноманіття теж є дуже цікавою. Ось, хоча крокодили не є традиційною частиною українських екосистем, їхня інтродукція може відтворити роль в природних процесах, яку колись виконували місцеві хижаки. Вовків поїли, ну, крокодилами замістили. Все, в принципі, внутрішньо логічно, але ну, це, ну, якесь таке, як на мене, надто креативна історія. Якщо цікаво, то, ну, не можу дуже рекомендувати цей сервіс, тому що, ну, по-перше, він спочатку дає при реєстрації чи 500, чи 600 таких умовних токенів, а токен це, ну, вони пишуть слова, здається, це менше, ніж слово, ну, умовно 500-600 слів, а потім дає лише 200 слів генерації на добу, що не дуже багато, особливо якщо він почне дуже креативити. Ось все це, весь цей текст, створений повністю цим сервісом, за винятком назви. Ось так. Така дуже креативний сервіс, якщо щось... Тобто, якщо писати щось нормальне, Ну, дасть стандартний плюс-мінус результат. Якщо йому дати щось абсурдне, ну, результат буде ось такий. Ну, і ще я наприкінці згенерував в чомусь там, в Бінгу майкрософтівському цих крокодилів. Це ті, що допомагають зберегти моркву від шкідників, а це
Який гарний.
ті, що можуть пошкодити навіть майно.